Продовження. Він провалився в отвір у стелі печери. Едгар упав на м'який пісок, а на нього витріщалися здивовані діти. Тімі ураз кинувся до нього зі страхітливим гарчанням. Але Джорджа вчасно його відтягнула. Едгара приголомшив жах і падіння. Він заплющив очі й стогнав на підлозі. Діти пасли його очима і перезиралися. На кілька хвилин вони заніміли і не знали, що робити. Тіммі люто гарчав. Так люто, що Едгар з переляку розплющив очі. З найбільшим подивом і жахом він вирячився на чотирьох дітей та їхнього собаку. Він уже збирався гукнути на допомогу, але широка долоня Джуліана затулила йому рота. «Якщо писнеш, я віддам тебе на поталу Тіммі», сказав Джуліан тоном не менш грізним, ніж гарчання пса. Зрозумів. Хочеш спробувати? Тімі, на поготові. Я не кричатиму, прошепотів Едгар ледь чутно. Приберіть пса, я не буду. Джорджа звернулась до Тімоті. Слухай-но, Тімі, якщо він закричить, хапай його, лягай поруч з ним і покажи йому свої ікла. А якщо заволає, відразу кусай. Гав! Задоволено відповів Тімі. Він ліг біля Едгара. Той спробував відсунутися. Але при кожній такій спробі Тімі присувався до нього. «Що ви робите на цьому острові?» – запитав Едгар. «Ми гадали, що ви поїхали додому». «Це наш острів», – сказала Джорджа гнівно. «Ми маємо повне право знаходитися тут, якщо хочемо. А от у вас немає ніякого права. Жодного. А нащо тут ти і твої батьки?» «Не знаю», – спохмурнів Едгар. «Краще відповідай», – мовив Джуліан. «Ми знаємо, що ви злигалися з контрабандистами».
З контрабандистами? Здивувався Едгар. Я цього не знав. Батьки нічого мені не говорили. Я не хочу нічого мати спільного з контрабандистами. Ти справді нічого не знаєш? Запитав Дік. Не знаєш, нащо ви приїхали на острів Кирін? Нічого не знаю, повторив Едгар скривдженим тоном. Тато й мама погано зі мною поводяться. Нічого мені не розповідають. Я роблю, що мені кажуть, та й годі. Кажу ж вам, я нічого не знаю про контрабандистів. Діти справді побачили, що Едгар нічого не знає. І не знає, навіщо його батьки приплили на острів. Ну, я не дивуюся, що вони не посвячують у свої секрети Прищуватого, сказав Джуліан. Він би при нагоді їх зрадив. Принаймні, ми знаємо, що вони причетні до контрабанди. Відпустіть мене, похмуро мовив Едгар. Ви не маєте права утримувати мене тут. Ми тебе не відпустимо, озвалася Джорджа. Тепер ти наш бранець. Якщо ми тебе відпустимо, ти вибовкаєш своїм батькам про нас, а ми не хочемо, щоб вони знали про наше перебування тут. Ми змарнуємо їхні чудові плани. Збагнув? А вже ж, Едгар збагнув. Він багато що розумів тепер. Йому стало млосно. Це ви забрали подушки та інші речі? Ні, любий Едгара, усміхнувся Дік. Ми тут ні до чого. Просто на острові кояться дивні речі. Хіба корови винні? Забув, як розповідав Ненсі про сотні корів, які мукали навколо тебе і шпурляли всячину та вкрали подушки, які ти впустив. Невже ти забув про корів? Жартуни, еге ж, похмуро мовив Едгар. Що будете зі мною робити? Я тут не залишуся.
Хм, не хочеш, але мусиш, прищуватий, сказав Джуліан. Сидітимеш тут, доки ми не відпустимо. А це станеться не раніше, ніж ми розкрутимо цю оборудку контрабандистів. І попереджаю, за будь-які твої витівки тебе каратиме Тіммі. Ви всі звірюки, звірюки! Зі злістю мовив Едгар, зрозумівши, що нічого не лишається, як підкоритися цим дітям. Почекайте, мої батьки дадуть вам перцю. А тим часом його батьки не знали, як вийти з цього дива. В густому великому кущі вони, природно, нікого не знайшли. І коли пан Стик, подряпавшись до крові, з нього виліз, то оглядівся навкруги, шукаючи Едгара. А його ніде нема. Де цей клятущий малюк? Сказав він і почав гукати. Едгаре! Едгаре! Едгар не озивався. Подружжя дуже довго його шукало. Пані Стик була переконана, що бідолаха Едгар заблукав у підземеллі і спробувала відправити на пошуки свого пухнастика. Але той дістався тільки до першої печери. Він пам'ятав дивні шуми минулої ночі і не бажав досліджувати темне підземелля. Коли з Едгаром все з'ясувалося, Джуліан знову взявся за валізку. Мушу якось відчинити її. Я переконаний, що там усередині контрабанда, хоча бозна яка. Треба просто збити замки, запропонував Дік. Джуліан знайшов невеликий камінь і почав бити по замках. Спочатку вдалося збити один, а незабаром і другий. Нарешті діти відкинули покришку валізи. Згори лежала дитяча ковдрочка з вишитими на ній білими кроликами. Джуліан відкинув її, сподіваючись побачити контрабандний крам. Але, на превеликий подив, унизу лежав дитячий одяг.
Джуліан почав усе виймати. Два блакитних светри, блакитна спідничка, кілька жилеток, тренувальних штанців і тепле пальто, а на дні валізи лежали кілька ляльок і плюшевий ведмедик. Казна що? Вигукнув здивований Джуліан. Нащо все це? Чому стики притягли це на острів? І чому контрабандисти ховали це на потрощеному кораблі? Така загадка. Едгар, мабуть, був не менш здивований за дітей. Він теж чекав побачити щось цінне. Джорджа й Енн витягли ляльок. Вони були гарні. Енн притисла їх до себе. Вона любила ляльок, хоча Джорджа їх зневажала. Чиї ж це ляльки? Спитала Енн. Їхні власниці, напевно, журяться за ними. Дивина та й годі. Джуліане, нащо комусь вести на острів Кирін валізу з дитячим одягом і ляльками?
Продовження буде.